Всім привіт! І вітаю у випуску Наталчиного звіту. Не можу сказати, що в черговому, бо, знаєте, вирішила трішечки дати Ютубу час подумати над своєю поведінкою, і, може, після того, як ми деякий час провели окремо, він нарешті почне показувати мої відоси в стрічці підписникам та сповіщати про тиснувших дзвіночок. Але це не точно, бо Ютуб, знаєте... Тому ваш лайк от прямо зараз, я б так сказала, не завадить. Як не завадить і ваш донат на еф пе ве-дрони за посиланням в описі. І це вже не тільки мені, це нам всім треба. Західні партнери вирішили, що Різдво важливіше за якусь там Україну, і перенесли розгляд військової допомоги на після свят. Тому чи не основне, що допомагає зараз нашим воїнам зупиняти навалу, це еф пе ве-дрони. Тож переходьте за посиланням і скидайте свої гроші на камікадзе для сімдесят дев'ятої бригади. Там вже зібрали, йдіть до Стерненка, задонатьте йому або на будь-який збір на еф пе ве від перевірених волонтерів та фондів, що потрапить вам на очі. Наразі це надважливо. Закинули. Пишаюсь вами. Ну а тепер нарешті, нумо до новин. От здавалося б, Apple – компанія, яка давно вже не робить нічого сміливого, принаймні в iphone. Ні, ну за їх стрибок віри з ю ес бі сі, звісно, знімаю капелюх. Але немає сенсу сперечатись, що починаючи з iPhone дванадцять, вони випускають варіації того самого смартфону. Втім, це не означає, що вони не експериментують, просто <laughs> ми цього не бачимо. І в серію, судячи з усього, зазвичай йде найконсервативніший варіант. Наприклад, за інформацією MacRumors, зараз купертинівці тестують аж три варіанти iPhone шістнадцять. Всі з вертикальним розміщенням сенсорів в рядок, що необхідно для якісної зйомки три де-відосів, сумісних з ей ар-гарнітурою Vision Pro, але при цьому з різним оформленням блоку камер. Окрім майже повного аналогу iPhone дванадцять, є й варіант а-ля iPhone X з камерами під єдиним склом. Сміливо, різко, ностальгічно. І сподіваюсь, від цього відмовляться на першому ж етапі тестування, бо виглядає а-ля Xiaomi, як і iPhone X, до речі, свого часу, що полюбили точно не за оформлення камер. А якщо уявити, що під це саме скло треба буде засунути три камери в рядок, то перед очима з'являється привид перевернутого на дев'яносто градусів Galaxy ес десять. У сміливого прототипу кнопка регулювання звуку здвоєна, що може і дозволить не плутати навпомацки гнучність вверх з екшн-батоном, але виглядає доволі всрато. Втім, ще в одному з прототипів цю проблему вирішили, зробивши кнопку дії сенсорною з вібровідгуком. А окрім цього, ще й додали кнопку зйомки, як колись було в камерофонах. Якщо, звісно, хтось ще пам'ятає ці древні артефакти давно забутої цивілізації, яка вважала, що єдиний варіант отримати з телефона пристойні знімки Це засунути його в фотоапарат. Наша окрема кнопка для відео. Ну, не здивуюсь, якщо Apple подивились, для чого люди, і я в тому числі, використовують кнопку дії. І спойлер, не для ліхтарика чи шорткатів Siri. Власне, сподіваюся, що саме останній варіант і піде в серію, і джерела MacRumors вказують, що, скоріш за все, саме так і буде, якщо, звісно, раптово хтось з керівництва не вступиться за Xiaomi дизайн. А, і, до речі, щодо сміливого стрибка в ю ес бі сі. Якщо власникам iphone він майже нічого не коштував, то от покупцям AirPods Pro він обійдеться всього нічого, сто баксів. Саме за стільки Apple почали продавати окремо зарядний кейс. Не хочеш тягати з собою ще один кабель? Платі! Що? Яка ще реверсивна зарядка від телефону? Несіть жертвений Galaxy Note сім на вогнище цього Samsung єретика. З іншого боку, неможливо не відмітити, що Apple останнім часом стають більш відкритими. Он в iOS сімнадцять два додали підтримку Qi два. І тепер тринадцятий і чотирнадцятий iPhone будуть заряджатись на п'ятнадцяти ватах не тільки від фірмового MagSafe, а й від будь-якої безпровідної зарядки нового стандарту. А ще он Apple добровільно запропонували відкрити в Європі повний доступ до ен еф сі, включаючи можливість оплати. Ну так, все це на фоні розслідування Єврокомісії щодо використання монопольного становища. Але ж навіть штрафу не стали чекати і одразу запропонували рішення. Пригальмуйте там, бо такими темпами дозволите змінювати системні додатки, і буде в нас два андроїди. Ми звикли до штучних обмежень і захисту від дурника. Давайте не псувати наші ідеальні аб'юзивні стосунки. Плюс, певно, руські одразу повернуть собі безконтактні платежі на iphone через якісь костилі. На що воно нам треба? Коротше, як то часто буває, на словах прикольно, а в реальності купа мінусів. Втім, буває навпаки. От, наприклад, що ви собі уявляєте після слів «еко-ноутбук»? М? Я от щось таке зализане та крихке, типу Деоланос, але при цьому ще й дороге. А виявилось, що еко – це красиво, стильно та, можна сказати, навіть брутально, принаймні у виконанні Acer. Aspire Vero на сорок відсотків виготовлено з вторинної сировини. Це не тільки зменшує вплив на планету, але й додає ноутбуку практичності. На відміну від того ж алюмінію чи металізованого пластику, пі сі ар-матеріал, використаний в Vero, майже не вразливий до подряпин. І завдяки більшій міцності ноут витримує навантаження до двадцяти кілограмів на кришку, а її шарніри розраховані мінімум на тридцять тисяч відкривань-закривань. І при цьому Vero не виглядає як якийсь древній тавбук, бо це тонкий один і сімдесят дев'ять сантиметрів та легкий один і сімдесят чотири кілограми ноутбук з діагоналю п'ятнадцять і шість дюймів. І достатньо один раз взяти його до рук, Одразу зрозуміло, чому Red Dot видали йому нагороду за найкращий дизайн. Чіткі лінії, приємна на дотик текстура та фактично унікальний для кожного конкретного ноутбуку малюнок вкраплень P C R матеріалу. Виглядає реально свіжо та незвичайно. А ще Acer прибрали обов'язкові для віндових ноутів наліпки навколо клавіатури. Замість них тут лаконічні, видавлені з пластику написи. От за це тримайте мою особисту нагороду за найкращий дизайн. Єдине, про що трішки жалкую, нам дістався сірий, бо є ще зелений, і от він, судячи з фоток, взагалі відвал усього. І так, він теж не фарбований, це у самого матеріалу такий колір. По залізу у Vero все доволі стандартно, і це хороший робочий коник на Intel тринадцятого покоління з часом автономної роботи близько десяти годин та швидкою зарядкою. А якщо, наприклад, захочете змінити S S D, то вам для цього не доведеться йти в сервіс чи шукати хитру відкрутку. Тут абсолютно стандартні гвинти, що відкручуються навіть кишеньковим мультитулом. Ну і головне ціна. За Aspire Vero не треба переплачувати, щоб долучитись до екотрендів, їбо не брешу. Залишила посилання в описі, переходьте, переконайтесь в цьому самі. Не так часто пишу в своїх соцмережах про технології, вони в мене більше лайфстайл. І не так часто щось прям вражає. Але нещодавно не змогла утриматись і запостила відео з новою мовною моделлю Google Gemini, що стала частиною чат-боту Bard. Ну бо це прям розйоб, і аж мурашки виступили від усвідомлення того, що комп'ютер вільно та невимушено спілкується з людиною, грає в наперстки та описує все, що бачить перед собою, розуміючи і доповнюючи контекст. Здавалося б, ще рік тому мовні асистенти хіба що не під себе сралися. Siri он досі не може включити мені Christmas плейлист, а тут такий прогрес настільки швидко. Але ж вже за пару годин з'ясувалося, що ця демонстрація – це smoke and mirrors. А якщо сказати по-нашому, то Google взяв і всіх наєбав, наєбунькав, напиздів. По-перше, нейромережу натренували на конкретних кейсах відображених відео. По-друге, спілкування з нею відбувалось текстом, який лише потім було озвучено. А головне, буквально в кожному кейсі штучний інтелект отримував від людини підказку чи додатковий контекст. Наприклад, побачивши два пальці, Gemini чесно писав, що бачить перед собою руку, що показує число два. І лише з уточненням того, що це стосується гри, до нього доходило, що мова йде про камінь, ножиці, папір. В прикладі з порядком планет боту надали підказку у вигляді оцінки відстані до сонця. Ну і так далі, буквально зі всім, що було показано в проморолику. Чому було не показати, як все працює насправді, враховуючи, що навіть так воно все одно вражає? Чи не додати приписку, що все зрежисовано? Та хер його знає, Google у відповідь на ці питання пробурчав щось типу Ми хотіли показати, як може виглядати користувацький досвід Gemini колись у майбутньому та надихнути розробників на досягнення подібних результатів. Не знаю, чи вдалося їм когось заохотити, але мене вони надихнули не вірити їх промороликам. Тим більше це вже не вперше. Згадати он рекламу Барда, де він давав неправильні відповіді на доволі прості запитання. Втім, як я вже говорила, навіть такий рівень розвитку вражає, і я вже уявляю, наскільки подібний асистент в смартфоні спростив би мені життя. Як мінімум, включив би мені різдвяний плейліст. Сірі, сука. Ну а власникам гуглофонів можна не уявляти, а готуватись до того, що вже скоро на їх смартфонах з'явиться ШІ-помічник, що працюватиме на мовній моделі Gemini. Називається асистент Pixie, і принаймні на початку він буде ексклюзивом гуглофонів, а можливо навіть і одного конкретного смартфону Pixel дев'ять. Бо у інших банально може не вистачити потужності блоку ШІ обчислень для його повноцінної роботи. Але ж Android, і всі ми пам'ятаємо долю ексклюзивної Google камери. Власне, чекаємо порт на кожну Xiaomi, але з довшим часом відповіді. Проте є і нюанс. Google планує навчати штучний інтелект на ваших особистих даних, щоб він краще розумів, що ви за особистість, який одяг носите, яку їжу любите. І не те, щоб вони не робили цього зараз, аналізуючи пошукові запити і оце оце, але тут мова йде про фото, переписки і оце оце. Ну що, <laughs> пишіть. Проступили мурашки? Чи норм? І не жалко. PlayStation п'ять Pro офіційно підтверджена. Поки ще не Sony, але один з найавторитетніших інсайдерів ігроіндустрії Том Гендерсон повідомив, що вже цього місяця студії отримують дев-кіти, і це неодмінно призведе до повного зливу технічних характеристик. Втім, здається, комусь пошта вже доставила набір розробника, бо в мережі з'явилися доволі точні характеристики майбутньої найпродуктивнішої консолі в світі. Процесор в Pro плойці залишиться на архітектурі Zen два від ей ем ді, але буде працювати на частоті чотири і чотири гігагерци, що майже на гігагерц більше, ніж в п'ятірці. А от графічний чіп буде абсолютно новий на архітектурі ар ді ен ей три з п'ятдесятью шістьма активними виконавчими блоками проти тридцяти шістьох в п'ятірці. Це само по собі має збільшити продуктивність на шістдесят відсотків. Але окрім цього, джі пі ю отримає блок обробки трасування променів від ще не анонсованої ей ем ді архітектури ар ді ен ей чотири. І це більш ніж вдвічі прискорить продуктивність при використанні рейтрейсингу. Крім цього, прошка отримує поліпшений окремий чіп ікс ді ен ей два для пришвидшеної обробки інтелектуального масштабування. Власне, все це потрібно для досягнення чотири ка шістдесят еф пі ес з увімкненим рейтрейсингом. Звісно, не справжнє чотири ка масштабоване. Вже майже в дві тисячі двадцять четвертому році живемо. Давайте вже потихеньку починати забувати про те, що колись там була якась нативна роздільна здатність. Не було її ніколи. То все казки дідуся Панаса з ар ті ікс сорок дев'яносто.
Тесла таки буде штрафувати на п'ятдесят тисяч баксів тих, хто продасть свій Cybertruck раніше, ніж за рік. Не дивлячись на те, що вони прибрали цей пункт з типового договору купівлі-продажу, при придбанні Cybertruck майбутній власник має підписати додатковий договір, в якому і прописані санкції за передчасний продаж. Продати автомобіль протягом року можна лише з письмової згоди компанії або самі Теслі. З вас лише вираховують по двадцять п'ять центів за кожну милю, плюс амортизація і вартість ремонту за потреби. Дві п'ятсот за десять тисяч миль? Ну, не найгірша пропозиція, плюс який-не-який захист від бариг перепродаванів. Хоча що їм заважає просто підняти ціну на п'ятдесят тисяч потенційного штрафу? Впевнена, на хвилі хайпу копійчана переплата не спинить фанатів Ілончика. А от що, сподіваюсь, зможе зупинити його самого, так це падіння прибутків. У мудака на тижні відібрали грант на дев'ятсот мільйонів доларів через те, що він недостатньо швидко та ефективно розвивав Starlink в віддалених куточках США. Плюс цьогоріч за рекламу в Твіттері він отримує два з половиною мільярди замість чотирьох. І це ще до того, як від Ікса відмовились Apple, Disney та інші, так що наступного року буде ще менше. Маск, звісно, може послати всіх рекламодавців нахуй, очікуючи на аплодисменти, але навіть він визнає, що без реклами його соцмережа помре. Він все це старанно задокументує, вкаже винних, але розказати про це зможе хіба що на подкасті свого другана Рогана. Ну, Твіттера ж на той момент вже не буде. А ще скоро Маск свідчитиме у розслідуванні щодо махінації з ціною акцій Твіттер перед придбанням. А ще Є С почали розслідування про навмисне розповсюдження дезінформації в Твіттері. І в разі, якщо це буде доведено, то компанія має сплатити штраф шість відсотків від річного доходу, ну або піти з ринку. Що Маск, до речі, і планує зробити, бо його мета – це срати в голову американця, а не європейцям. І, до речі, затримка допомоги від США – це в тому числі результат цього самого срання. Тож залишається сподіватися, що Ілону рано чи пізно звідусіль випиздять. І свою старість він проведе в написанні мемуарів, як колись, до дві тисячі двадцять другого він був найбагатшою та чи не найавторитетнішою людиною на планеті, але потім посипався, бо довбойоб. Twitch цього тижня вирішив продемонструвати оцей от мем про ворота. Стрімінговий сервіс заявив, що відтепер на відеотрансляціях можна виділяти дупу, цицьки та писати на них всякі написи та наносити аквагрим. А ефіри з тверкінгом та навіть стриптизом не будуть блокуватись за наявності мітки вісімнадцять плюс та правильно вибраної категорії. Але навіть в такому випадку подібні стріми не будуть відображатись на головній, бо охочі подрочити мають страждати.
Або йти на PornHub. В нас тут, знаєте, культурне місце, де насправді всі дивляться ігри. А ті от рекордні перегляди у дівчат, що ставлять камеру трішки вище грудей та трясуть їми за донати, то, то так співпало просто. І здавалося б, нарешті народження конкуренту OnlyFans, нарешті PornHub може обійняти фіолетово і сказати «мій пиздюк». Але вже буквально за пару днів Twitch прикрив ворота для секс-контенту і повернув старі обмеження. Типу через те, що деякі стрімери подумали, що можна все, почали витворяти таке, що не на кожному порноресурсі знайдеш. А навіть те, що демонструвалося в рамках нових правил, викликало у аудиторії незвичної до подібного контенту деяку фрустрацію. Хоча не дуже розумію, про що вони. Ну, спустили люди камеру трішки нижче, так би мовити, змістили фокус. Так що тепер не пускати на Twitch діточок дивитись стріми по Fortnite? Власне, чекаємо від Twitch третьої стадії, а саме при відкриття воріт для секс-контенту. Ну, бо як інакше нарощувати доходи? Ну, а ви, сподіваюсь, вже чекаєте наступного випуску і не дарма, бо він обов'язково вийде ще до свят. Тому там напишіть комент, що сподобалось, що не сподобалось, притисніть вподобайку, задонайте на всі F P V, що побачите. І до скорої зустрічі! Всіх обняв!